До Тереблі віце-прем'єр прибув на гвинтокрилі без суттєвих запізнень, приземлився прямо на подвір'ї новозбудованої школи. Олександр Вілкул прибув на Закарпаття в рамках робочого візиту, аби відкрити новий житловий комплекс для переселенців із Солотвина. Для початку відкрили загальноосвітню школу та дошкільний навчальний заклад.
Ми провели нараду щодо закінчення будівництва, але тут залишились останні риси, можна так сказати. І зараз вже почнуть заселятися люди, почнуть отримувати свої будинки, свої квартири. Зараз побудовані вісім багатоповерхових будинків, сімнадцять індивідуальних будинків, новий садочок дитячий, нова школа.
Оглянули і новозбудовані житлові приміщення, мали заселитись туди і жителі Солотвина, близько ста двадцяти сімей. На вулицях новозбудованого села було багато дорослих, дітей, та вони далеко не жителі Солотвина.
Ми з Тереблі.
Ви з Тереблі, скажіть, як вам нова школа, чи подобається, чи готові до
Так. Так.
Теребляни прийшли оглянути школу, садочок, умови для нових сусідів, познайомитися з ними та, власне, знайомитися не було з ким. Зв'язка ключів від нового житла чекала на кожного та виявили бажання отримати їх тільки дві родини.
Якщо буде ся провалювати, тоді ми будемо сюди перевозити. Це наш варіант, запасний варіант, так. Нам добре в Солотвині. Але якщо ми провалимося, у нас є запасний варіант, куди виїхати, переж... Криша над головою є.
Пані Марія каже, життя так далеко від своєї батьківщини не уявляє, та що поробиш, власний будинок сповзає під землю. А де будувати, ніхто не питав, будівлю вважає запасним варіантом. Через те, що житловий комплекс будували досить далеко від Солотвина, жителі переселятися туди не хочуть. Важко й розпрощатися з набутим, облаштованими на звичному місці умовами. Та й наразі робочих місць для селян у Тереблі не передбачено.
Які перспективи щодо, власне, початку роботи, коли люди матимуть роботу на цих об'єктах і чим вони мають займатися і заробляти тим часом?
Ну, сьогодні можна сказати, що ні в Солотвині нема роботи, тому що вона пішла, скажімо, сьогодні вже шахта не працює. Ми сьогодні робимо в напрямку, щоб не тільки алергічна лікарня працювала, але й солерудник.
Для реалізації нового проекту щодо солерудника потрібно щонайменше два роки. Що робити жителям до того, питання відкрите. Щодо будиночків, то в них по три кімнати, сімдесят квадратів загальної площі. Тісно та нічого не поробиш. На жаль, нема тут і господарських прибудов, хоч є маленьке приміщення, схоже на кладову. Та й загалом житловий комплекс знаходиться досить далеко від центру Тереблі. Чому жителі Солотвина не бажають покидати свої аварійні будинки і переселятись до новобудов? Яка ситуація сьогодні з шахтами та чи продовжується і надалі обвал землі? Дивіться у підсумковій програмі «Сім днів».